Я Наталя, вітаю вас, підписники та гості. Сьогодні нагадаю вам про стародавню українську страву з картоплі, і це бабка. Це чудова альтернатива смаженим дерунам або запеченій ковбасі з картоплею. Мені сьогодні знадобиться частина ось такої підчеревини, або ж, як то кажуть, ще шпондера. Або ж це може бути 50 на 50 сала і підчеревини. Головна умова цієї смачної страви – вона не має бути пісною, як і кишка з картоплею. Тому добрячий шматок підчеревини і декілька шматочків сала подрібнюю на ось такі приблизно кубики. Якщо у вас немає підчеревини чи ви її не любите, замінити ви можете її на сало. Ось такі шматочки підчеревини я маю, наріжу ще трішки сала і відправляю смажити це все на пательню. Смажу на середньому вогні, періодично помішуючи. Тутечки мені потрібно не тільки шкварки, а ще й пристойна кількість жиру, тому звісно річ, що ця страва ситна і поживна. Дрібно нарізала 2-3 цибулини, чим більше, тим смачніше. Шкварки вже добре обсмажилися, тож відправляю до них цибулю. Далі все перемішую і буду заправляти засмажку. Додаю чорний перець за смаком, у мене це суміш перців, 2 дрібки солі і суху зелень кропу, зеленої цибульки і петрушки. Додаю її саме зараз, щоб вона встигла розкрити весь свій аромат. Ну а далі все як зазвичай, періодично помішуючи, обсмажую городину до готовності. Засмажка вже готова, нехай очікує своєї черги, тож переходимо до картоплі та моркви. Городину потрібно натерти на терці з найдрібнішими отворами. Я ж обрала простіший шлях, бо завжди стираю пальці при цьому, скористаюся комбайном з ось такою насадкою. Морква в цьому рецепті погоду не зробить, я додаю її небагато, ви бачили, лише для гарного кольору бабки. І наразі через сито позбавляюся зайвого соку з картоплі. І ось тут я наголошую вам, що роблю це без фанатизму, лише зовсім трішки відтискаю сік, щоб бабка потім не була сухою і давучою. І ось ви бачите сік, а на дні ви бачите картопляний крохмаль. Соку позбуваюся, а крохмаль залишаю. Саме ось так колись в давнину наші прабабусі видобували крохмаль для приготування киселів чи інших своїх кулінарних шедеврів. І він прямує до картопляної маси. Далі на дрібній терці натираю декілька зубчиків часнику і одну цибулину. Їх можливо було, скажете ви, натерти відразу з картоплею і морквою, щоб картопляна маса швидко не темніла. Але я не бажаю втрачати жодних грамів цибулевого соку, тому роблю це саме так. Подрібнені цибулю і часник відправляю в миску і все гарненько і ретельно перемішую. І зверніть ще раз увагу, маса у мене не дуже відтиснута від соку, бо це важливо. Залишилось лише її смачно заправити. Додаю сіль, чорний перець за смаком і 2 повні столові ложки сметани. Знову масу перемішую, їй це не завадить, бо має добре розчинитися сіль. І нарешті всипаю засмажку шкварками і жиром, що висмажився з сала та підчеревини. Якщо у вас тільки підчеревина і жиру мало, то розчиніть трішки масла і влийте до маси.
Вбиваю ще 2-3 яйця, щоб бабка після випікання була стабільною і добре тримала форму. В темпі гопака все перемішую і буду випікати. Розмір форми сьогодні вам не вказую, бо це не бісквіт, який може вилізти з форми. Візьміть ту, яка у вас є, лишень попередньо змастіть її олією чи вершковим маслом. Моя бабуся, думаю, і ваші також, колись запікали цю бабку в печі, в глиняній ринці, і як же це було смачно. Ну і ще буквально декілька рухів роблю заливку. В миску вже вбила одне яйце, додаю десь одну ложку столову сметани, всипаю чорний мелений перець і сіль. Все на раз-два збиваю і поливаю зверху бабку. Цю неймовірно смачну страву колись подавали зі смачною домашньою пряженкою або ж із пряженим молоком, яке попередньо також готували в печі. Далі бабку буду випікати при температурі 190 градусів за Цельсієм приблизно 1 годину 20 хвилин. Якщо верх вже добре загнітився, а середина не готова, накрийте її фольгою, щоб вона не пригоріла. Бабка має бути добре пропеченою, а не сирою. А я тим часом приготую швиденько до неї соус. Для цього кріп або зелену цибулю і квашений або консервований огірок подрібнюю саме на ось такі маленькі шматочки. Поміщаю все це в миску, додаю сметану, перемішую і смачний соус готовий. Не бажаєте готувати такий соус? Не біда, замініть його на ряженку, пряжене молоко чи просто сметану. І пам'ятаємо, що готуючи страви української кухні, ми зберігаємо гастрономічний код нації. Цікаво, чи у вашій родині готують цю страву, можливо, дещо по-іншому, напишіть нам в коментарях. А я дякую вам за перегляд і вподобайку, всього вам найкращого і до зустрічі!